Хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Сильним голосом сьогодні кричав Христос до людей, до своїх учнів, щоб вони почули. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Саме сильним голосом, на весь голос Христос хотів донести цю істину і цю правду до людини, що людина може втамувати свою спрагу виключно в Ісуса Христа. Далі каже Христос, що хто втамує його свою спрагу в нього, то ріки води живої з нього потечуть. Всіх вітаю зі святом зіслання Святого Духа, тому що сьогодні це велике свято. Свято, коли Святий Дух сходить на апостолів. Той Святий Дух, який також зійшов на нас. Той Святий Дух, який, Дух, який вже може в нас перебувати, коли ми його кличемо. Той Святий Дух, дари якого і завдатки дарів якого ми несемо з таїнства миропомазання.